Я бачу із того, що по е, публічній площині, я бачу, що вже терпець майже урвався, тому що навіть е, історія з відмовою від російських енергоносіїв, в тому числі і нафти, яку не дуже позитивно, я би сказала, дип-, так дипломатично сприймають е, наші колеги зі Словаччини і Угорщини. Я думаю, що наші американські партнери зможуть переконати окремі країни, що відмова від енергоносіїв з Росії абсолютно правильний крок. Якщо якраз вони, до слова, активно апелюють до наративу про те, що ну, ми ж далі продовжуємо торгувати з Росією, незважаючи на ті ж самі санкції, які ми періодично намагаємося запровадити, називаючи їх то драконівськими, то не драконівськими. Тобто питання полягає в більш широкому контексті, то запропонувати просто, ну, не буде така історія, що країни просто так погодяться. Тобто все одно будуть відбуватися дипломатичні перемовини, я би сказала, навіть так, дипломатичні торги. І в цьому контексті переорієнтація фактично на Сполучені Штати можуть мати довгострокові стратегічні наслідки і для Європи в цілому, і для нас як партнера і країни-кандидата до Європейського Союзу. Як далі буде розіграна історія про відмову від енергоносіїв російських, поки що для мене поки що питання. Але при цьому я бачу, що наші американські партнери вже недвозначно говорять про необхідність такого кроку, а інакше будуть наслідки. Так от, мені, мені якраз здається, що одним із таких наслідків може бути розчарування окремих європейських політиків в тому, що там обіцяла американська сторона на початку а, історії про дипломатичні перемовини з Росією. Тобто розчарування буде в плані того, що всі прогнози, які мали ці країни, вони будуть коригуватися. І тепер в контексті підтримки України, я думаю, що цей крок важливий буде, але для цього треба ще буде попрацювати.